Начали! Стоп! Хорошо.
Вибухи снарядів і кулеметні черги в селі Велика Гомільша проходять зйомки художнього фільму «Моя земля». На лісовій дорозі зустрічаються солдати фюрера і радянські воїни, які вступають в бій. Якщо хтось думає, що зняти стрічку просто і швидко, глибоко помиляється. Під палячим сонцем побігати з автоматом при повному боєкомплекті і у жаркій військовій формі досить виснажливо. Керує знімальним процесом головний режисер Катерина Балабай. Після кожного знятого ракурсу перевіряє готові кадри. Щось виходить добре, дещо знову доводиться перезнімати. І так цілісінький день. Загалом у Великій Гомільші зйомку планують завершити за тиждень. До побуту знімальна група невибаглива. Сплять у наметах і готують їжу на багатті. Що стосується стрічки, то вона буде короткометражною, хоча зачепить період від Київської Русі і до сьогоднішніх днів. Сюжет тримають у таємниці, втім ми дізналися, що це буде своєрідна подорож у минуле представників сучасного покоління.
То есть, ну, опять же, это фильм о добровольцах. Фильм называется «Моя земля». Будет называться, уже называется, мы над ним работаем. Места выбрали эти, потому что здесь очень интересная местность, очень много разных локаций у нас получается. Мы здесь получаем буквально вот в радиусе 2-5 километров и леса, и хвойные, и лиственные, и озеро, и степь. В общем, все что угодно, все, что душенька пожелает, мы тут получаем, поэтому здесь очень красиво и решили ехать сюда к вам.
У Великій Гомільші проходять зйомки періоду Другої світової війни, десь літо 1943 року. Хоча знімають стрічку не лише на Зміївщині.
Мы уже снимали в Днепре, в Днепропетровской области, сейчас здесь, ну и у нас в области будем, в Харьковской области снимать. А именно непосредственно здесь, в Гомольше, это у нас неделя съемочная. Мы неделю здесь стоим, лагерем, живем в палатках и снимаем. А частично это настоящие актеры, частично это люди, которые занимаются реконструкцией, у которых есть опыт владения оружием, опыт управления техникой. Вот. И, конечно, актеры, есть главные герои, это актеры, которые репетировали, которые, то есть, учат роль. А уже когда мы тот или иной эпизод снимаем, то тогда привлекаем ребят, специалистов, которые и консультантами выступают, и актерами тоже.
Побачити фільм «Моя земля» можна буде вже цього року. Планують презентувати його і на кінофестивалях. Тож чекаємо з нетерпінням готової картини, епізоди якої знімали і на нашій землі.
Посмотреть, я думаю, можно будет и на телевидении, и на фестивале поедет. Планируем в этом году выпустить. Не планируем, мы не можем иначе, потому что мы все это запланировали быстро сделать и качественно. Вот все стараемся.